Скажіть, скільки у вас учнів навчається?
Наразі шістсот двадцять вісім учнів, наразі на сьогодні, на перше вересня, але заяви приносять, ще буде більше нас трішки, і плюс дві філії.
Е, Наскільки розраховано ваше укриття?
Укриття розраховане на п'ятсот п'ятдесят учнів.
Так, таким чином, як ви будете навчатися з першого вересня?
З першого вересня у нас буде все добре. Ми будемо навчатися без дистанції, ми будемо працювати для того, щоб діти мали можливість соціалізуватися, виходити, спілкуватися, бачити вчителів, дбати про здоров'я, проводити уроки фізкультури, дихати повітрям у парку. Все буде добре.
Тобто в одну зміну.
Ну, я думаю, у нас іще є різні такі варіанти. Можливо, в півтори зміни, можливо, в одну зміну, можливо, трошки десь щось змішаємо. Ну, думаємо, як це буде ще, тому що ну, наразі роботи ведуться, ми знаємо, що вони до першого вересня завершаться, батьки на поготові чекають з портфелями вже дітей біля воріт, отут топчуться, <laughs> медогляди всі попроходили, всі живі, здорові. Батьки хочуть, щоб діти ходили до школи. Ну, це нормально. Це нормально, тому що коли ну, були такі моменти, ми в минулому році працювали дистанційно, і коли діти поприносили книжки, там, підручники, щось здавати в бібліотеку, ну просто там е, такими невеличкими локаціями організовувалися покласно на, наприкінці навчального року, я дітей не впізнала. Слухайте, вони ж е, стали важчі кілограм на двадцять. На, ну, біля комп'ютера, це не, ну, знаєте, це так сумно на це дивитися. Тому що, ну, діти, ну, а ну, сидячи біля комп'ютера, постійно навчаючись, ось отак, не можна відійти, потім домашні завдання, потім перекуси, потім оце все, це велика біда. Е, і плюс головна біда – це те, що вони не спілкуються. Ми і так в ері живемо мобільних телефонів, різних гаджетів, комп'ютеризації, інтернетів, всього іншого, а живе спілкування нічого не замінює.
Пане мере, розкажіть, скільки в Глобинській міській територіальній громаді нав- є навчальних закладів, скільки з них готові до відкриття в режимі, е, якщо діти сядуть за парти з першого вересня?
Ну, на сьогоднішній день у нас дванадцять закладів, які готові до навчального процесу.
е, в режимі онлайн, офлайн. Тобто діти підуть до школи і будуть мати можливість, е, як то кажуть, в очному режимі займатися, тому що дійсно цей проміжок, великий проміжок часу, коли то епідемія, то активна фаза бойових дій, обмежувала нормальне, мож- можливість нормального навчання і спілкування дітей. Тому зараз е, це у нас пріоритетні питання, які стоять, і щоразу, як тільки появляються фі- фінанси, ми фінансуємо то один, то інший об'єкт, щоб його е, привести в відповідні норми для того, щоб е, там була можливість перебувати дітей.